І якийсь мудрагелик, юнак пише: я більше не спілкуюся з батьками, вони в мене токсичні. Він мене навіть не дивує, скільки людей його підтримують, скільки вподобають, скільки пишуть «молодець, я також своїми не спілкуюся». Ти не мусиш з ними жити і кожен день там вицільовуватися, але прийти, обняти і сказати: мамо, тату, е, знайте, що я у вас є, ви виховали сина, бо ви вставали ночами до своєї дитини, і я вам за це вдячний. Оце обов'язок кожної дитини. Так, бувають батьки і соціопати, і маньяки, але це не є таке масове явище. І взагалі розумієте, що відбувається? Яка тенденція? Світ топче заповідь Божу, шануй батька і матір, і буде тобі добре на землі. Він своє пожне або в своїх дітях, або ото всередині буде його мучити, бо це ж його вже це мучить. Якби не мучило, навіщо він би на показ виставляв, як він хоче втерти носа своїм батькам і дати їм привселюдну пописку? Вагаєтеся, не знаєте, якою мірою <laughs> треба любити, що таке любити батьків і шанувати, то я про це все пишу. Бо я в цьому дуже довго розбиралася, і я дуже щаслива і благословенна саме тому, що не лишила це питання просто так.